Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам чудову зимову казочку «Як буркотливий борсук полюбив Новий рік». Автор Пол Брайт. Отож, сідайте та слухайте з насолодою. У великому лісі все шкереберть. І це не дивно, Новий рік наближається. Справ у звірів повно. І ялинку вбрати, й подарунки загорнути, пирогів напекти. А вже як радіє лісова малеча! Пищить, верещить, під ногами у старших плутається. У всіх звірів думки тільки про Новий рік. У всіх? Та не у всіх. Виглянув борсук Буркунтій із віконця. Насупився. З наступаючим! Кричить білочка.
Ще не вистачало, щоб на мене наступали.
Огризається Буркунтій.
Я звір спокійний, солідний. Я всю зиму сплю. Не те, що деякі. На зиму в сплячку заляжу і не смійте мене турбувати, а то я страх як розсерджусь.
І віконце зачинив. Брязь! Скло так і задзвеніло. Знав Буркунтій, що взимку прокидатиметься, і тоді йому поїсти захочеться. Пішов він у комору, запаси оглянув. Чого тільки не було в борсучій коморі. І пироги, і кекси, і пудинги, і шинка, і сир, печиво, варення. Усміхнувся борсук Буркунтій, по животі себе погладив.
До весни провізії вистачить. До весни буду ситий.
Взяв він грілку та й заліз під ковдру.
Тільки задрімав. Знову в двері стукають. Піднявся Буркунтій з ліжка, двері відчинив. На порозі кріт стоїть. Побачив, який борсук похмурий, і збентежився. Вибачте за те, що потурбував, шановний борсуче. Я хотів ялинку гірляндою прикрасити, та ось до верхівки не дістаю. Позичте, будь ласка, вашу драбину.
Дрібницями займаєшся, кроте. Чим по ялинках лазити, краще б спати лягав. І двері зачинив просто у крота перед носом. Забрався борсук у ліжко, а сам бурчить. Ходять тут усякі, винюхують. Спочатку йому драбину, а потім і кексів вимагатиме.
Заглянув борсук під ліжко, перерахував кекси, а потім заспокоївся трохи. Тільки ліг, тільки пригрівся під ковдрою, знову стукають у двері. Цього разу прийшла білка. Привіт, Буркунтію! Ось тобі новорічний подаруночок.
Новорічний?
Гарчить борсук.
А навіщо він мені? Я Новий рік не люблю. Та й не святкую. Я сплю, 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 сплю всю зиму. Невже не зрозуміло?
І дверима як шарахне. Лежить Буркунтій під ковдрою, а заснути не може. Бубонить.
Дурна білка зовсім сон перебила. Буду думати про лимонад, що в мене в коморі запасений.
Лимонада багато, це вірно. Та тільки думки про нього не допомагають. Не спиться борсуку, а тут ще й голова мерзнути почала. Щойно задрімав Буркунтій. Знову стукають.
Хто там ще? Що їм усім від мене треба? Не на жарт розсердився борсук. Двері відчинив різко, трохи зайцю вуха не притис.
Буркунтій, Буркунтій, виручай! Кріт на ялинку заліз, а злізти не може. Ти такий великий, допоможи йому, зніми крота.
Я йому казав, не лізь на ялинку, не кротова то справа. А тепер хай сам викручується. І як стукне дверима задньою лапою. Весь будинок затремтів.
Нарешті заснув борсук Буркунтій. І сниться йому страшний сон. Ніби кріт на ялинці висить, на самій верхівці, тримається однією лапкою. Ось-ось упаде. Крутиться борсук у ліжку, бурмотить.
А я казав, а я ж попереджав.
І раптом прокинувся. Сів борсук у ліжку, у темряву витріщається.
Та що я за звір такий? Невже мені драбини шкода?
Схопився Буркунтій, драбину схопив і кинувся крота рятувати.
Тримайся, кротику, тримайся, я вже йду.
Підставив борсук драбину до ялинки і зняв крота. І тут кинулися звірі крота обіймати. Борсук похнюпився.
Ви вже вибачте, друзі, сусіди, мене, буркотуна і старого жаднюгу.
Не хвилюйся, борсуче, ти тепер не буркутун і не жадібний. Ти наш герой. Розгорнула білка згорток, дістала вовняний ковпак, надягла борсукові на голову. Розчулився борсук.
Дякую, білочко. Тепер моїй голові завжди буде тепло. Тільки, тільки як мені вину свою спокутати? Знаю, я знаю.
На славу вдалося свято в борсучому будинку. Ніколи ще звірі так весело не зустрічали Нового року. Виставив борсук усі свої запаси. І пироги, і кекси, і пудинги, і шинку, і сир, і печиво, і варення, і, звичайно, лимонад. А сам він найгучніше за всіх кричав.
З Новим роком, з новим щастям!
А коли втомилися гості, коли почали очки у них злипатися, борсук і каже.
Майте на увазі, не прийдете до мене наступного року веселитися, я страх як розсерджуся.
Ось така казочка. Сподобалася вам, малятка? Сподіваюся, що так. Я впевнена, між вами таких буркутунців немає. А щоб не пропустити наступних казочок, підписуйтеся, ставте вподобайки. Нехай вам щастить! А з вами був канал ДивоСлово.